Один з моментів, який запам'ятався, власне, це коли ми почали спілкуватися з одним військовослужбовцем. Хлопчина був повністю, скажімо так, атеїстично налаштований, не зовсім здоровий спосіб життя вів військовослужбовець в своєму цивільному житті. Він зловживав алкоголем, такий був, якби це грубо не сказано було, але в народі називають таких людей вже пропащі. Життя для нього було чорно-білим. І ми почали спілкуватися, і він, що от я нікому не потрібний, в нього було дуже багато таких суїцидальних думок навіть, і це було дуже страшно. Спочатку він попросив хрестика, потім він попросив десь там молитися за нього, зрештою, що цього і, ну, і до того ми робили це і продовжуємо робити по сьогоднішній день. Знаєте, за якийсь там елементарно місяць часу в мене складується враження, що це було ніби як дві протилежні різних людини. Людина посвітліла в прямому сенсі цього слова. В нього появились плани на майбутнє. Його мислення, бачення і його розуміння того, що він має, не має можливості змінити минуле, тому що це історія. На жаль, ніхто з нас не може змінити минуле. Але ми маємо можливість переписати, ну, не переписати, а правильно написати наше майбутнє. Я по-щирому за нього радію, тому що він для мене став якимось дуже близьким і рідним. Його дружина зараз в очікуванні буде народжувати, і це таке складається враження, ніби це якась дуже близька родичка мені теж має народити цю дитинку. Ми очікуємо разом.